Ви нам просто показали чувака замиленого на новій пошті з закритою коробкою і розказали класну історію.
Слідство попередньо думає, готуючись до скоєння інших злочинів. В даному випадку ми бачимо Панаму Патагонія, в якій він був, в червоному блайзері.
Ми бачимо її на вашому скріні, а не в коробці або на чуваке, який замилений ще раз.
Ми бачимо велоокуляри, в яких він знаходився і на місці злочину, і перед тим, як проводив розвідку. Сумка через плече, в якій ми думаємо, що зберігалася зброя.
Який ми думаємо, в якій ми думаємо, в якій ми бачимо, але ми нічого не бачимо і нічого не думаємо.
Ми до цього ще повернемось. Ну і, звичайно, шорти. Ви зверніть увагу, ми також відслідкували ті шорти, в яких він був і в Дніпрі, шорти, в яких він був у Львові, шорти, в яких він повернувся з Дніпра, і шорти, в яких він проводив розвідку. Це різні шорти, тобто ви можете подивитися, що шорти, в яких він приїхав тут з білою полосою, вище колін, шорти, в яких він проводив розвідку, вони без білої полоси. І таких нюансів їх сотні, ми не будемо загострювати вашу увагу.
Ми не бачимо. Конечно.
Прошу далі.
В нюансах же ж немає нічого такого важливого.
Ні. На даному випадку ні. І тут ми вже Служби безпеки України будемо далі проводити нашу роботу, оперативну роботу. Можливо, Сергій Анатолійович, прошу додати.
Да. Доброго дня, шановні представники медіа, шановна громада. Служба безпеки з першого разу підключилася до розслідування вказаного резонансного злочину.
Ой, то де, де, де він відкриває коробку чи не відкриває коробку?
Хочу подякувати колегам за плідну співпрацю, що дало змогу затримати злочинця. Стосовно причетності вказаної особи здійснюється комплекс заходів, і ми вивчаємо його зв'язки на території України, так і за кордоном.
Тобто він уже злочинець, він навіть не підозрюваний, він злочинець уже сразу.
І одна із версій – це причетність служб країни-агресора до організації вказаного злочину. Разом з тим, використання бороди ми дивимося на різні ситуації і різні злочини, які скоювалися на території України, і, можливо, причетність вказаної особи. Дякую.
Прошу.
Будь ласка, далі.
Далі бачимо, як він забирає коробочку і уходить.
Наступ...
Ще раз покажу. І ми не бачимо, як він її відкриває, він просто забирає коробочку і уходить.
України і, можливо, причетність вказаної особи. Дякую.
Дивіться.
Прошу.
Будь ласка, далі.
Хоба! А звідки ж ми знаємо, що там речі якісь були?
Наступний слайд ми бачимо відео, це фігурант якраз в зміненому одязі вже рухається маршрутом проходу. І тут важливо оцей
Далі ми бачимо три чувака, які йдуть по якимось дорогам.
фрагмент, щоб ви подивились, зупиніть його, будь ласка. Він, в принципі, був. Це особливості ходи, особливості антропології людини. Коли ми порівнювали, це величезний масив відео, який оброблявся, встановили в одній локації на камері приватній, де в одній точці рухається він спочатку в одній одежі, потім виходить в іншій. Ми почали накладати маршрут руху, звісно,
Переодівся, одежа завонялась, переодівся чувак і ходить в іншій одежі.
на, вже на особу, яка рухається не в тій одежі, яка була на місці скоєння злочину. Далі, будь ласка.
Ну, і зверніть увагу, перше, ліва і праве фото – це перші дні перебування у Львові. Середнє фото – це вже де четвертий день перебування, коли він вже почав передягатися.
Ви бачите
А де фото в кепочці? До цього ви показували фото в кепочці.
чітко, як рухається рука в нього, як закидано.
Тобто воно у нього спочатку сумка, ну, судячи з цього відео, а тут на, на нижньому відео рюкзак.
Ну,
І чуваки трошечки різні, да, даже я бачу.
але будуть відповідні експертизи проведені ще по ході і так далі. Це вже безпосередньо в день вбивства у, фактично у дворі.
Я хотів би тут звернути увагу, да, вбивство відбулося за рогом цього силікатного будинку білого, там де зелена машина стоїть, і камера не захватила момент вбивства. Зразу
Тобто ми не бачимо, де вбивство було і хто, хто саме вбивав.
хочу сказати, але камера захватила саме е, підхід, підхід підозрюваного до е, і підготовку безпосередньо за одну хвилину, навіть за півхвилини до скоєння вбивства.
Так заодно чи за пів.
Фактично ви бачите, він рухається, включіть, будь ласка, от за, на дорогу, а рогу
Коротше, останні десять хвилин ми бачимо, що хтось рухається. Ну, більше нічого не бачимо.
будинку, вірніше, а правіше там якраз було місце вчинення цього злочину. От зараз ви бачите його в червоних е, рукавицях, да, таких довгих. Це вже безпосередньо він йде перед за декілька секунд до вчинення вбивства, пострілу.
Да не бачимо ми там рукавиці.
Одягаючи ці перчатки, він заходив в арку, заслав патрон патрони, повернувся, і це доказує повністю слідчий
Зупиніть.
А який патрон в патронник? Де? Де відео? Який, де він це робить? Навіщо це вигадувати?
експеримент. Повернувся і підійшов до пані Фаріон, яка знаходилася в очікуванні автомобіля таксі з валізою та з невеличкою дамською сумочкою. Це ми провели відповідну роботу із службою таксі, і з таксистом, який пізніше приїхав. Саме вона просто була статично, такому сталому, вона очікувала просто на це таксі і спокійно, і спокійно себе абсолютно поводила, не очікуючи, що до неї хтось може підійти, тому що ми можемо говорити, що практично цей напад і це вбивство було зненацька для пані Ірини.
Ну, тобто, нам спочатку показували десять хвилин, як хтось ходить. Да, ну більше ні, ніяких доказів не було. А потім сказали, що здійснилось вбивство, і показали, що хтось біжить.
Так, він близько підійшов, практично не, не більше двох метрів.
Ну і логічно, що тепер ми думаємо, що це саме він біжить.
Попередньо ми думаємо, експертиза ще готується, і ми будемо знати, півтора метра це було чи
І бачимо всі відео замилені, навіть там, де от видно
Колеги, давайте питання після доказу.
Да, питання потім.
обличчя, але відео замилені, це не оригінальні відео, і тут замилене.
І тут ви бачите от характерне відео, коли після вчинення злочину він втікає, він біжить фактично. Тобто до цього він ходив, одразу після вчинення злочину він втікає з місця, і вже потім наступне відео – це залізничний вокзал через два дні.
І на цих відео ми не можемо розпізнати конкретно цього парня. Але вони можуть якось.
Він виїжджає зі Львова до Дніпра.
Це двадцять перше число, день
Да, це, звичайно, вбивство, ну, це злочин виїжджати зі Львова до Дніпра. І це не факт, що це він навіть, тому що нам не показують обличчя.
Парастаса за пані Іриною. В день він виїжджає, да, на потязі, це ми бачимо на залізничному вокзалі, вже бачимо рюкзак ззаді, з яким він і приїхав до міста Львова.
Наступний файл – це вже він прибув зранку в місто Дніпро.
Дивіться, капітан Очевидність. Якщо ти виїжджаєш зі Львова у Дніпро, то треба ж показати, що ти прибув в Дніпро. І навіть з тим же самим рюкзаком. Ну, боги, прям геніально.
Також відео вокзалу в Дніпрі.
А чого ж він не в кепці?
Ну, далі момент затримання.
Це вчорашній день, перша година дня, спрацював спецназ, він проживав на восьмому поверсі будинку в місті Дніпро, проживав, знаходився там з мамою.
А.
Коли мама вийшла з квартири, спецназ вірвався до квартири. Головне, щоб, як я вже говорив, щоб даний підозрюваний на сьогоднішній день він був живий, щоб йому, щоб ми могли його захватити. Тому спецназ працював також професійно. Я рахую, було двоє дверей. Перші двері йшли в тамбур, друга броньована двері, броньовані двері йшли до квартири, і тому протягом буквально десяти секунд цей захват відбувся.
Тобто нам розказали про парня, який десь ходив, десь бігав, може бігав, може він спорт... він же ж спортсмен, він же ж футболи...
І затримання.
футболіст. Чому йому не побігати? Побігав, його там на якісь камери засняли, не показали вбивство, не показали е- нічого, нічого по факту не показали, і показали, як його затримали.
Що він казав, коли його затримали?
Далі.
Далі цікаві
Зараз ми до цього дійдемо,
Давайте дійдемо.
докази.
запитання потім.
Докази просто супер цікаві.
Окей.
<clears throat> Далі ми бачимо <clears throat> оглянутий телефон, скрини переписки. Я не буду диктувати зараз, ми вам надамо це відео, ви побачите. Ну, якщо коротко, просто що він там обговорює Ну, скажімо так, не прямо, але чому він взагалі і яке він відношення має до
Коротше, нам показують телефон з затертою перепискою і розказують знову якусь байку, тому що, тому що це зручно. Ну, треба ж мотив якийсь, да? Мотив от є на телефоні. А чи то його телефон, чи то не його телефон. Чому не показати, кому він це пише? Всю переписку. Непонятно.
певних кіл або взагалі його філософія, грубо кажучи.
Дивіться, це, ці переписки не настільки обширні на сьогоднішній день, але слідство е, на сьогоднішній день нам не дає можливості їх всі розшифрувати і надати цю інформацію.
Обширні. Обширні і зашифровані походу. Уявляєте? Вони ще й зашифровані. У вісімнадцятилітнього футболіста <laughs> зашифровані переписки.
Це інформація, яка стосується не тільки, наприклад, поліції, це інформація, яка стосується сфери е, е, Служби безпеки України.
У вісімнадцятилітнього футболіста переписка з такого рівня, що її треба Службу безпеки України читати.
Тому попереду у нас дуже багато спільної роботи. На сьогоднішній день просто що ми хотіли вам надати відповідно та відповідні текстові такі
Далі.
Аль-Каїда прямо.
коротенькі повідомлення, що дозволило відкрити слідство.
Далі. Це також у нього в телефоні.
Так, можу сказати, що в, в телеграм-каналах сьогодні зранку з'явилася інформація, що в нього була моя боротьба
Та ви що? Оце от саме-саме от фішечка. Ну, треба ж показати, що парень трошечки того. Тому от ми е, взяли картинку, ну, вже навіть не, бачите, даже не скрін телефона, а, а, а просто картиночку вставили. І що тут у нас намальовано? А, секретні інструкції Ц Р У і К Г Б по збору фа- фактів. Інструкції Ц Р У і К Г Б. Уявляєте, який негодяй. У нього була ця картиночка або не була. Непонятно теж, <laughs> тому що, ну, <laughs> у, у нас що, заборонено <laughs> картиночки на телефоні?
Гітлера. Ні, оця, ця, саме такі документи були там знайдені в телефоні. І дира там не було.
А, це ще й документи.
Те, що сказав Юрій Володимирович, не дивлячись на молодий вік нашого фігуранта, підозрюваного, він ретельно обізнаний, готувався.
Документи Ц Р У кацапською на телефоні.
Ми також бачимо в телефоні багато посилань, на які сайти він заходив, що читав, як готувався і так далі. Ну, от
І порносайт, наверное, теж продивились весь.
далі.
Порнхаб.
Також, да, це в месенджері, в пошуковому Да.
Це був скрін такий, забитий нього і в пошуковому, да, і в пошуках саме була скрін.
Знайшли скрін з Фаріон. Оце су- супер-мега-доказ, що от... Ну, я навіть не знаю, як це сказати. Знайшли скрін з Фаріон у нього на телефоні. Мабуть. Ну, або... Ну, це, як ми бачимо, це взагалі а, браузер, да? Браузер зверху. Причому цей браузер трошечки, цей телефон відрізняється від того скріна, який ви показували до цього. Тому що до цього там на телефоні були, по-моєму... А ну-ка. Трошечки розмір не той, мені здається. Вам не здається? Скрін трошечки іншого розміру. Дивіться, цей квадратний, той більш прямокутний.
Пошуковому.
Тобто трошечки різні телефони.
Да.
Це був скрін такий, забитий нього і в пошуковому, да, і в пошуках саме була скрін.
Тобто достатньо просто пошукати когось в інтернеті.
Так. Далі ми вже проаналізували, оглянули телефон зі спеціалістами, і там ми заблюрили, є прізвища інших політиків,
На телефоні є при... прізвище інших політиків. Я вам більше скажу, на сайті Верховної Ради <laughs> є прізвище інших політиків. <laughs> Ну, далі.
є депутати, засідання облрад і так далі. Він цікавився, це вже бачите, дати двадцять перше, двадцять третє, <clears throat> фактично після повернення в місто Дніпро.
Я не зовсім зрозумів, що це за текстовий файлик. І в історії веб-перегляду містяться пошукові запити. Ну, і, і що це доводить нам? І взагалі, хіба